Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунали вибухи на Курському аеродромі. Понад 26 шахедів. Друга група, яку хотіли пустити по території України, була підірвана та пошкоджена пуском із Харкова. Декількох ракет українська авіація розносить. Загинуло десятки пілотів БПЛА, а також декілька іранських інструкторів. Крім того, близько 3:20 у російському місті Курськ пролунав потужний вибух у районі залізничного вокзалу, помітно дим, а у самому будинку пожежа. Про це повідомляють РосЗМІ. У мережі публікують кадри з місця події. На опублікованих фото та відео можна помітити, що над вокзалом піднявся дим, у середині будівлі розсипано уламки скла. За даними російських джерел, на місце події були викликані пожежні та правоохоронні органи. За попередніми даними, ЗСУ здійснили атаку на Курський вокзал за допомогою БПЛА, повідомив голова руху «Ми разом з Росією» Володимир Рогов. В той же час телеграм-канали «Партизан» пишуть про те, що вибухи пролунали не тільки зовні периметра і в будівлі залізничної станції, а й прямо таки на ешелонах з важкою технікою, яка повинна була їхати на фронт. Вибухи на аеродромі Чкаловський неподалік Москви, ймовірно, будуть найбільшою трагічною проблемою для лідерів Росії, вважають у Міністерстві оборони Британії. У відомстві звертають увагу, що за останні 4 дні як Росія, так і Україна зазнали надзвичайно інтенсивних атак глибоко в тилу. Надходили повідомлення про вибухи на російських логістичних об'єктах, авіабазах і командних пунктах в окупованому Криму і Краснодарському краї та Підмосков'ї. Однак вибухи на авіабазі Чкаловське поблизу Москви, ймовірно, будуть найбільшою стратегічною проблемою для російських лідерів. Це чутливе місце, оскільки тут розміщені спеціальні військові літаки, а також віп-транспорт для російських лідерів, йдеться у повідомленні міністерства, яке посилається на дані британської розвідки. Розвідка звертає увагу на повідомлення про пошкодження літака спеціальної місії. Точний варіант залишається невідомим, але ці цінні літаки виконують місії, які включають збір електронної розвідувальної інформації. Британські військові констатують, що протягом останнього тижня Росія неодноразово завдавала дальніх ударів по цілях на території України. Ця надзвичайна інтенсивність, ймовірно, частково є відповіддю на інциденти в Росії та Криму, оскільки наземний бій є відносно статичним. Кожна сторона шукає переваги, завдаючи удару по стратегічному тилу противника, додають у розвідці Британії. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що на аеродромі Чкаловський неподалік від Москви 18 вересня невідомі диверсанти підірвали два літаки та гелікоптера. За даними розвідки, вибухівку заклали під літаками Ан-148 та Іл-20. Обидва належать до 354-го авіаполку спеціального призначення, також під вертоліт Мі-28Н. У ГУР кажуть, що ушкодження літаків не дозволяють розраховувати на їхнє швидке відновлення. Росія ці повідомлення не коментувала. Інформацію про подію не вдалося знайти у відкритих джерелах. Найчастіше повідомлення про атаки по території Росії можна перевірити за допомогою очевидців, а знищену техніку можна побачити на супутникових знімках. Згодом журналісти Радіо Свобода порівняли знімок аеродрому Чкаловська із фото, яке ГУР показало як знімок за 18 вересня. На знімку за 19 вересня видно, що з попереднього місця на аеродромі було переміщено два Ан-148. На місці залишився лише Іл-20. Роздільна здатність супутникових знімків поки не дозволяє редакції підтвердити або визначити ступінь пошкоджень. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.